Це тільки заїхали, вирили перву СПшку. І така, спочатку ми взяли двох пленних. Е, получ- ну, як взяли? Вони, в принципі, самі вийшли, вже без зброї, чисто в броніках. Ну, ми все одно, ну, це могло бути, як би вони виходять, а з боків нас обходять. Ну, ми насторожилися, ну, все нормально. Типа, хлопці там теж злякалися. Ми їх, коротше, пов'язали. Теж там якийсь старший щось до нас прийшов, позабирали їх. І потім же ж вечір. А вони в основному штурмують по сірячку з утра рано, як тільки світає, і пізно ввечері. Тобто ночі вони боялись ходити, ну, інколи ходили, як місячна ніч, то це саме стрьомно, це ночі. То, що тебе видно, теплаки, ночники, тебе видно просто капець. І теж і очередний накатик на нас вечірній. І вони прям ті обходили, ну, в ліву сторону там до СПшок. Попід, виходить, на горбуя, тут яр, і вони по тій стороні по краю посадочки їбашать. Тобто в ліс вони не заходять. Ну, хто знає, чи вони дужче в ліс не заходять, ну вони так по краю фігачать. Туди. Ну, ми ж тут навалили, перевели їх на себе, виходить. Ну, ми то не знали, ми думали, зараз настріляємо, вони очередний раз откатяться та й піздець. А вони почали заходити тут, а тут, а там суміжники, ССОшники почали навалювати. А і вони отак в тупу почали, ці там, ці там, а ці в тупу почали до нас лізти. То там, слава Богу, ми нас сапери понатягували монок, е, ОЗМки, монки. Тобто, і вони отож накатувались, хто підірвався, хто прям, прямо так вплотну підходив. Таке. І отож ми пах-пах-пах, тільки хуяк. А тут деревина така здорова була. Я прям біля неї вкопувався, то що, ну, дерево, корні, там краще можна і під нього вкопатися. У мене була тут деревина, тут отак під неї нора, щоб шмих, якщо мінометний обстріл. А він там не стихав. І хуяк, а я щось дивлюся, виглядаю так, думаю, аби не обійшли. Хуяк, а вони тут, блядь, уже отак в метрах трьох-чотирьох. Туда гранату нахуй. Бах-бах-бах, блядь. Той щось кричить, блядь. Ну, непонятне, щось туди ще одну гранату, бах, вже не кричить. Як мене поранило, ми теж нас ото з вісьмерки, як я вийшов, що нас там нормально штурманули, хлопці погибли.
Ми нас трошки назад, і ми там нову СПшку нарили, щоб прикривати дорогу, яка йде евак наш.
Угу. Угу.
І тобто ми там довгенько були, з нас спочатку не бачили там перших три дня, взагалі не знали, що ми там є, бо ми по сіряку зайшли на те місто, окопалися, накрилися, коротше, по-тихому все якось, швидко. Ну, а потім уже через три дні, ну, хулі, дрони, всі діла, вони висікли, де ми. І туди теж все летіло, то що й для них ми там, ну, ніяк. Охраняємо, считай, наш евак. Отак дорога на евак. Отут, отак через по полю. Отут вже посадка починається, і ми отут почти з краю посадки стояли. Це, ну, щоб вони, бо якщо б вони тут зайшли б, отсікли, то все. Евак би прострілювався, ми б, нас би взяли в кольцо, і все, і хуй би хто звідти вийшов. І, блядь, очередний накат, а ми буваємо, це накат, щоб не дуже видати, де ми там сидимо, іменно для дронів.
Мрія.
Ми беремо, откатуємося назад або підкатуємося вперед. За деревини, за деревини, ну і навалюємо. Туди бачимо, йде, блядь. Бах-бах-бах. Вилізли, розсредоточилися. За дерева, за дерева, бах-бах-бах. Хуяк тихо назад вскочили. Ну, тобто, щоб не, не сильно для дронів видавати, де ми іменно шкіримося.
Угу. Угу.
І теж очередний накат, і вже плотно поперли. Ми ж вперед спочатку накотилися, отстріляли, потім бачимо, ну, піздець. Давай назад откатуватись. Отут, виходить, були, потім тут нас нарито. Тут моя, там їхня. Ми давай трошки назад. Тут дрон зависає. Ми ж по ньому, кажу, давайте їбашити. Ну, та може попадемо, може не попадемо. Ну, тут таке діло. І починаю за деревини ж такий фігак наверх. Бах-бах-бах, хлопці всі навалюють. Я тільки опускаю зброю. А перед цим цей гандон закинув деревину, а я за деревиною стою. Бах, упало щось. Ну, я не обратив внимання. Потім другий раз впало і взірвалось. І я туди дивлюся, хвостовичок. Вони переробляють воги і скиди роблять. Один не зірвавшийся, а один отож бахнув. Я туди дивлюсь, ото, ну, підарас. І ж давай же ж по ним навалювати. Потім щось перевожу зброю, бо він трошки одлетів, перевожу зброю. І теж прилітає міномет. Сразу мене підкашує. Ну, попало по ногі, чуть вище коліна, ззаді залетіло, так прошило ногу.
Я ж швидко вставати. Спочатку оніміло. Ну таке, я, я не знаю, воно не передать. Це як пальцем молоток ударив. Що спочатку ти не ожидав, знаєш, так нечайно бах.
Угу. Угу. А потім відчуваєш.
Спочатку нічого, потім починає болити.
Угу.
Боліть. Ото так само, що я ще ранена нога, я ще питався побігти, потім чувствую, ну я не побіжу. Давай повзти, а цей починає зависає.
Угу.
І я вже там молився. Я вже там не, не знаю. І зависає надо мною. І бачу, що синенький хвостик, що він заряджений. Ну, слава Богу, Бог якось одвів.
Не скинув?
Да, він якось, пацани почали по ньому працювати з калашів, він якось чик, кудись одлетів. Я перед цим переповз друге місце, потім там позивний шкет. Я ж накидаю цей, а в мене пальці на руках, ну, обморожені, на ногах обморожені. Тобто я не можу нічого, я не чувствую пальцями так, дуб, дерево. Давай же ж, я турнікет накидаю. Спочатку спитав, чи сильно тече, бо турнікет це як би опасно накидати. Спитав, чи тече, та каже, з тебе тече, як з кабана, <laughs> каже. Я швидко накидаєш, затягувати, а закручувати не можу.
Угу.
Ну не чувствую пальців взагалі. Кажу, шкет докрути мені, він раз, раз. Та кажу, все, заєбісь. Та каже, ні, ще надо. Давай, ще докрутив. І то я вбік, вони туди, я вбік чуть до наших, туди до магазину. У нас називався, туди ближче до Іваку. От повз же ж, передаю по рації, що я трьохсотий, всі діла. Ну, тоді чисто був трошки на кіпіші. Поки трошки успокоївся, бо как би ти безсильний повзеш, а над тобою висить дрон. Вообще така ціль. Як ото, я не знаю, як мурашку задавити. Ну, не знаю, ну вони щось.
Ну да, це так, так випадок пощастило.
Да. І туди ж отповз, туди-сюди, там ще часик пролежав, поки цей, там накати на остальні СПшки, до мене не можуть дійти, бо там сусідні СПшки теж накати, питаються там відбити. Ну, я прийняв рішення, що треба відповзти, бо вже час пройшов, ще півтора, ну, ще час і все, можна ногу відрізати. І получилося, позвав побратима. Бля, позивний, позивний не пам'ятаю. Ну, теж молодий, двадцять шість років, хлопець, царство небесне, теж погиб там. І він мене ото, от, от, ну, поміг мені оттащить, я виламав палку бігом же ж, чик, щоб удобніше.
Хулі мене того весу маленький, не? Ну, каже, ти, сука, важкий, блядь, піздець.
Ти ж броніки, каска.
Да, бронік, РПСка, все ж заряджений, тут гранат повно, блядь, магазинів. Чи БК в портфелі. І давай же ж, чих-чих-чих, потихеньку, потихеньку, то ще півтора часа, там метрів шістсот-сімсот, півтора часа я йшов.
Ну, типу, сам, да? Чи тобі допомагав?
Попомо-, помагав. Я трохи там отповз, я вже чувствую, що я не можу повзти.
Тобто ти сам вийшов, ну, удвох ви вийшли з позиції, да, виходить?
Е, не вийшло. Там, як би, вийти з позиції, це я не знаю, що треба зробити. Там, виходить, вся ця суєта в одному такому
Ліску.
ліску. І тут, наприклад, чуть дальше, це тут евак-магазин, а чуть там п'ятсот метрів, сімсот вже СПшка.
Угу.
І тобто так назад, і все одно там все прострілювалося. Все. І отож ми вдвох оцей, він мене одвів, мене зустріли ще два хлопака під руки, в бліндаж бистро ж мене латати, а цей хлопчина назад побіг же ж до своїх, бо їх там, вийшло, сталося двоє.
Угу.
Нас четверо було, мене трьохсотного, сталося троє, один мене повів, сталося двоє. Потім він туди прийшов, і це вже Шкет розказував, що погибли хлопці, і його ж трохи посікло.
Угу.
Ну, зараз на лікуванні все добре. Тут такі історії, що прям
Ну і ногу врятувало, виходить.
так. Отож, все перемотали там, за-, зафігачили мені потім. А то я думав, два з половиною часа, думаю. Я думав, ну, одріжуть та й все. Ну, коли все нормально, все порядок, медики заєбісь, все чітко, потім нога дійшла.
Угу.
І
Ну і так ти швиденько і повернувся, да?
так, мене м, бистро евак в той же ж день, ввечері пізно, евак, один підбили евак, а один евак, той під, ну як підбив, він застряг, потім туди з- злетілися в півішки, почали там, блядь, ще декого трьохсотнуло, осколки трохи посікли.
Угу.
І, ну, підари не ожидали, що там у нас друга машинка на підході, і то пікапчик за-, залетів, бистро плих і давай на смотки.
Угу.
Ну, тут з, з якої точки, якщо скажуть, все, ти не нужен, то да, я цивільне життя, вернуся, ну, устроюсь назад на роботу, буду працювати спокійно. Тільки, мабуть, приобрету зброю спочатку.
Угу.
На всякий випадок. Нехай буде, лежить десь в сейфі.
А якщо, ну, більше так і вийде, якщо закінчиться, я буду тут потрібний, ну, звісно, я тут і остануся.
Щоб ми
Та, ну, кон- конечно. Ну, как бы є дівчина у мене, ми з нею хорошо там ладимо, то, я думаю, в будущем плануємо.
родину створити.
Ну, конечно, а що.
Е,
Не жалкую, то що я ба- побачив, що я тут потрібніший, мене тут, ну, поважають, цінять, тобто я тут потрібніший. А одноліткам, ну, я не раджу сюди йти.
не радиш.
Не раджу, ні. Тому що, ну, таке, таке пережить, ну, і батьки як будуть себе чувствувати, так що не бажаю я тут а, бачити своїх ровесників, то що.
Угу.